Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, Олександре!
Вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на фронті. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на основних напрямках?
Я можу сказати, що у нас на сьогоднішній день операція наша на фронті, наших сил, вона носить комбінований характер, наступально-захисний характер, наступально-оборонний характер. Тому що є напрямки, де наші сили продовжують контрнаступальні дії і ведуть наступ і південь. Я зразу зупинюсь детальніше скажу, тому що там бойові дії на так званих Бердянському і Маріупольському, вибачте, Мелітопольському напрямку. Бердянський він стосується Маріупольського так само, тому що якраз от якщо вже ми згадали Бердянський напрямок і Маріуполь, основні бої зараз там точаться в районі населеного пункту Старомайорське. І, в принципі, наші війська мали успіх, вибили ворога з позицій, з основних висот, а зараз російські війська контратакують і намагаються нас відбивати. В цілому цей контрнаступ, він характеризується вже тим, що от понад місяць, можна сказати, вже скоро десь два місяці, як він розпочався, що досить часто відбувається так, що наші сили вибивають війська ворога з певних позицій, висот або укріплених там рубежів, потім ворог контратакує, ми атакуємо знову, вибиваємо його, і ось так це відбувається. При цьому знищується велика кількість сил і засобів противника. Так от, в районі Старомайорського бої. Якщо вже я обмовився, а можливо і не обмовився про Маріуполь, тому що далі за Старомайорським іде населений пункт Старомлинівка, а це край першої лінії оборони російських військ на цьому напрямку, і їм там за умови, що наші війська візьмуть цей напрямок, і їм вдасться пройти далі, закріпитися, то ворогу доведеться відступати аж майже до Маріуполя. Тому вони там все мінують, тому вони мінують мости, тому вони все переводять на такі оборонні рейки. Що стосується напрямку Мелітопольського, він дещо пригальмував, там ідуть бої в районі П'ятихаток. Загалом можна сказати, що, підсумовуючи по цьому напрямку, що наші війська зараз закріплюються на позиціях, ті, які вже були звільнені, відвойовані у ворога, йде розмінування, а в цей час працює українська артилерія, інші е, сили і засоби. І ми чекаємо зброї підтримки від партнерів, щоб е, пожвавити контрнаступ чи, скажімо так, продовжити його з певним пожвавленням. Ось це варто розуміти. Що стосується Сходу, ситуація, я сказав, комбінована, тому що там наші війська наступають на Бахмутському напрямку, мають дійсно певні успіхи і здобутки, закріплюються на позиціях, але ворог перекинув підкріплення і доволі таки важко. Важкі бої, вони постійно, скажімо так, точаться довкола певних позицій. Наші сили відтискають як можуть, мають певні успіхи. Дійсно, в районі Оріхово-Василівки і Андріївки а, та Кліщіївки на півдні. Тобто е, є просування. А от е, на північ, Лиман і Куп'янськ, наші сили в обороні. Ворог атакує, має певні тактичні успіхи, е, пройшов е, і, скажімо так, е, завоював певні рубежі. Але наші сили продовжують тримати удар. Там вони атакують, мета цих атак – це з півночі рушити на південь, з півночі з-під Куп'янська на південь до Лиману, Білогорівки і Бахмуту, нависати флангом над нашим угрупованням в Бахмуті і таким чином зривати наші контрнаступальні дії в районі Бахмуту. Ось так загальна ситуація. Характерна ще я би додав, що ми побачили збільшення кількості дальнобійних ударів від о, наших сил оборони. Це дуже важливо, тому що це зменшує можливості ворога для, ну, оборонний потенціал його фактично по тих напрямках, де ми контрнаступаємо.
Ви згадали за Лимано-Куп'янський напрямок, і дійсно Генштаб повідомляв раніше, що там росіяни зосередили понад сто тисяч особового складу. А от окрім цієї тактики живої сили, вони якось змінюють свої військові тактики? В них є можливість ще повернути ініціативу в нападі?
Вони борються, змагаються насправді за ініціативу зараз. І, ну, як ми бачимо, в принципі, на Сході, от на Сході, на схід, на, на східному театрі воєнних дій зараз, те, що відбувається, у нас іде змагання за ініці-, за ініціативу з ворогом. Тобто ми змагаємося в районі Бахмуту, де ми наступаємо. І мета, звичайно, що от я поясню, як це працює. Уявіть собі, наші війська проривають остаточну лінію оборони ворога в районі Бахмуту, проходять Кліщіївку, Берхівку, все фактично встановили вогневий контроль за флангами, звільняють Бахмут, довколишні населені пункти, тиснуть на Соледар, його звільняють. Відповідно, ми тягнемо цю ініціативу максимально. Що в цей час має робити ворог? Звичайно, він буде маневрувати своїми резервами, перекидаючи їх з Куп'янсько-Лиманського напрямку. І там він уже втратить тоді ініціативу, наступати не зможе. А вони так само зараз, з іншого боку, намагаються відтягти нас, щоб ми не наступали в районі Бахмуту, і перехопити ініціативу. І використовують для цього напрямок, де їм, з їхньої точки зору, найлегше наступати. Тобто Куп'янський Лиман. З півночі, там ближче Росія, логістика, і так далі. Плюс мета загальна – зірвати український контрнаступ, в тому числі і на півдні. Тому змагання за ініціативу продовжуються, але в більшій мірі ініціатива зараз на боці українських військ.
Я чому запитав за зміну тактики, адже раніше вони діяли за радянськими методичками. А зараз західні ЗМІ повідомляють, що Росія нарощує виробництво дронів і навіть закуповує чимало цих дронів з Китаю напряму. І от, а як рашисти використовують ці дрони проти України і що це за дрони?
Ну, в першу чергу, серйозні загрози для нас і для нашої техніки, артилерії і підрозділів складають дрони «Ланцет». Це виробництво концерна Калашнікова в Росії, це баражуючий боєприпас, мета якого ураження техніки, тобто вони ним намагаються вистежувати нашу артилерію, нашу бронетехніку, позиції загалом наших військ і вражати, пошкоджувати або взагалі виводити фактично з ладу, знищувати. На сьогоднішній день це дійсно є певна проблема для фронту і для нас, тому що кількість статистична застосування таких ланцетів, вона збільшилась. Ну, от порівняно, якщо я там робив для себе такий, скажімо так, порівняння, такий звіт за попередні шість місяців я брав, тобто піврічний період, і можна сказати, що вона зросла, враховуючи, скажімо, і відкриті джерела, і повідомлення, які є, і іншу інформацію, якою я володію. Тобто, дійсно є зростання. З ними боротися можна, розвиваючи засоби радіоелектронної боротьби для подавлення а, цих цілей ворога. Тобто це один із елементів. Е, можна їх пробувати збивати, але це важче. А от над ребами треба працювати. Другі дрони, наступні дрони – це звичайні по типу еф пі ві, Mavic, знайомі, ну тобто вони і нам знайомі, тому що ми так само, у нас наші сили використовують такі дрони, ми всі донатимо на них, там збираємо, купуємо, передаємо. Тобто це теж найпростіше. Елементарно скид гранат. Вони використовуються так само. Є інші дрони.
Або додаткове спостереження, правильно?
Що, що? Да, да, так, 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 абсолютно правильно, так.
Або додатковий метод спостереження.
Ще є дрони, які так само застосовуються, це е, розвідувального типу, наприклад, такі як «Форпост», які ведуть розвідку, ті ж самі «Орлани», наші сили з ними борються, збивають їх або, скажімо так, подавляють їх ребами, але вони все одно їх використовують. Шахеди, які, ну, вони використовуються, в принципі, для ураження в основному тилових міст, але були, були випадки ще й на фронті. Номенклатура насправді доволі таки значна. От, власне кажучи, те, що використовує ворог, вони дійсно збільшили їх кількість. Ну, власне кажучи, ми теж застосовуємо насправді. І
А от, до речі, справді про наші дрони. От мені цікаво, е, от що зараз відбувається, власне, в українському В П К, яка в нас взагалі ситуація загальна з власним виробництвом і, зокрема, дійсно з нашими дронами?
Ну, ви знаєте, сьогодні а, була заява якраз а, міністра стратегічних галузей промисловості Камишина, який сказав про те, що ми будемо виробляти, і ми маємо весь потенціал для того, щоб виробляти, а, і знову ж таки вийти навіть там в передові країни світу з виробництва зброї. Це добре. Я вітаю це рішення, це заява просто, вона менш деталізована, тому що нам дійсно, розумієте, що би мені хотілося, яке побажання я висловлював, до коли змінилося керівництво Укроборонпрому, а, і змінився міністр стратегічних галузей промисловості, тобто відбулися зміни. Побажання, яке було у мене, яке я висловлював від тих же виробників дронів і не тільки, що, а, ну, представте три, чотири, п'ять пунктів розвитку оборонної промисловості, ну, наприклад, там рік, три, п'ять. От буквально зараз перспектива середньострокова і більш довгострокова. Не треба деталізації, не треба деталей, де це буде вироблятися, які підприємства, нічого цього не потрібно. Ми розуміємо, іде війна і не треба нічого ворогу викладати підказки в публічний простір. Просто, щоб було зрозуміло, що пріоритети держави з держзамовлення на найближчий рік перше, друге, третє, четверте, п'яте. Чому я про це кажу? Тому що тим же виробникам потрібно орієнтуватися і знати. Бо от, наприклад, я вам наведу приклад, чому я це кажу. У мене є е, друзі, які е, планують виробляти на серйозному рівні дрони, але крім дронів, у них є дуже така цікава річ, як засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. Радіоелектронна розвідка – це можливість вистежувати точки ворога, звідки в нього йде сигнал, вистежувати, де пересувається ворог, вистежувати його скупчення сил, вистежувати сигнали мобільних телефонів, зв'язку, багато чого іншого, робити перехоплення. Радіоелектронна боротьба – це давити сигнали дронів. І, відповідно, знову ж таки, за логікою здається, що на ці речі має бути попит, правильно? Ну, тобто, абсолютно вони потрібні на фронті, дрони так точно. От щодо ребів, щодо рерів, впевненості, переконаності немає. І тому, власне кажучи, так важливо, щоб було представлено це бачення. Але з того, що мені відомо, виробники є, вони працюють, в основному це приватна сфера, є різні типи у нас на сьогоднішній день, і дрони камікадзе, і дрони-розвідники, є дорожчі, є дешевше, які виробляються залежно від характеристик. Ну і плюс те, що люди продовжують купувати за свої гроші еф пі ві-дрони, всім відомі і так далі. Але я вам скажу, що нарощувати є куди, їх потрібно дуже багато. І виробництво. І тут ще інше питання. Ще питання того, щоб налагоджувати взаємозв'язки з компаніями, які виробляють комплектуючі. І робити універсальні платформи, розумієте, на базі яких можна було б нашим виробникам дронів працювати. Бо про це мало говорять, насправді, ви ж розумієте, що ми можемо поставити задачу виробити сто тисяч дронів на рік, а комплектуючих ми можемо закупити на тридцять на зовнішніх ринках, тому що це треба завести звідти. І тому це теж питання співпраці з нашими партнерами, щоб пришвидшувати виробництво там, аби ми отримували запчастини, з яких ці дрони потім тут збираються.
Фактично, можна припустити, що ми переходимо до якогось нового етапу війни, де вже активно використовуються дрони проти одне одного.
Безумовно, я вам скажу, що навіть вже дослідження і вже стратегії, і західні, зокрема, які переглядаються, тому що а, раніше у них було вже скептичне ставлення, і деяка така, ну, про роль дронів, вони важливі, але ніхто не, скажімо, не розглядав всерйоз, наприклад, ті ж самі еф пі ві-дрони, так, ну, їхнє значення. Всі, коли говорили на Заході про стратегії війни дронами, мали на увазі ріпери, ну, знаєте, ось ці ударні великі дрони, які по кілька годин так, несуть, несуть ракети і можуть там вражати цілі.
Гігантські безпілотники такі.
Ну і як мінімум про байрактари подібні. А про такі навіть не йшлося. Зараз це все вже переглядається. І це, це важливо. Я дійсно погоджуюсь, що це певний етап війни.
Ну, судячи з того, що ви розповіли на, на особистому прикладі друзів, то в нас є, власне, свої спеціалісти, і навіть не так сильно потрібно залучати західних лише для якихось, можливо, ідей додаткових.
Цілком, абсолютно. Тобто, ну ви розумієте, що, давайте так я скажу, Захід теж. А, Захід, він готовий допомагати, але як Захід готовий допомагати? Захід готовий поставити своє. Ви розумієте, їм профінансували Сполучені Штати з бюджету чи Європе-, Європейський Союз. І, звичайно, вони переконують, в принципі, нас, що ви замовте, ми вам будемо постачати. Я вам інше скажу, що про це ж публічно менше кажуть, але ви знаєте, що представники західних компаній, вони є і в Україні, і в різних містах їздять, і дивляться, і вже пропонують умови по співпраці нашим виробникам. Ну, тобто вони всерйоз вивчають, що у нас виробляється все для себе. Тому, скажімо так, вони допомагають нам, вони постачають, але їм, звичайно, вигідніше було, щоб ми брали виключно те, що в них виготовлено. І знаєте, як вони кажуть, не заморочуйтесь тим, щоб вишукувати, хто вам це поставить, ми вам поставимо готове рішення. Але ж при цьому ви розумієте, що буде страждати наша галузь. Тому тут потрібен баланс. З одного боку ми...
І окрім того, ми залежні будемо тоді від когось в плані очікувань.
Абсолютно. Так, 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 так. Абсолютно правильно.
Скажіть, а на вашу думку, коли ось цей от поштовх внутрішнього нашого В П К може відбутись?
Я думаю, що е, імпульси є вже, вони просто непомітні для широкого загалу. Тобто ми розуміємо прекрасно, що е, український В П К, він працює, він щось виробляє. Звичайно, це все зараз таємно через війну більшість не розповідають, але поштовхом, я думаю, може стати найближчий час, кілька місяців, рік. Це е, дві речі: наша ракетна програма і наші дрони на понад тисячу кілометрів. Ну, аналоги шахеду. От ми бачили, над Москвою там літали, але тут питання в тому, розумієте, що це має бути виробництво поставлене на потік, щоб...
Військові рейки мають запрацювати на сто відсотків.
Абсолютно, ну ми ж маємо відповісти, ворог запустив п'ятнадцять дронів, ми запускаємо п'ятнадцять дронів. Тоді буде інше розуміння у них.
Гаразд, до наступної теми. Сьогодні міністр оборони України Олексій Резніков сказав, що Кримський міст – це офіційна ціль, і Україна продовжить завдавати по ньому удари. А от виникає питання, чи є в Росії реальні ресурси захистити Кримський міст? А ми вже, адже ми вже бачили, як вони успішно захищають інші свої об'єкти, зокрема в тому ж самому Криму.
Ресурси є, тобто ресурси в них ще не вичерпані. Питання в тому, що ці ресурси не дають стовідсоткової гарантії в захисті, як ми бачимо. Ну, тобто вони пропускають удари, тому що Кримський міст двічі було доручення Путіна щонайменше посилити його охорону. Охорона дійсно посилена, там стоять засоби П П О, там стоять посилені наряди російських прикордонників Еф Ес Бе і російських військ, там на, на морі і в районі Керченської протоки стоять катери прикордонники, прикордонні еф ес бешні, там є корабель Чорноморського флоту, який закріплений спеціально для охорони. Тобто доволі таки багато комплексів, але попри це міст є вразливим. Тобто ми повинні розуміти, що, вочевидь, надводні дрони, які е, використовує Україна, вони доволі таки ефективні, малопомітні. Насправді, і у ворога є проблеми з їх виявленням. Тому е, навіть попри найбільш ешелонованішу оборону, яку Росія там намагалась вибудувати в Криму, все одно вони вразливі. Щоправда, тут варто розуміти, що може бути, можуть бути такі випадки, що десять дронів може бути запущено, тих же надводних, дійде тільки два чи три. Ну, тобто щось вони та знищать, дістануть, але щось таке із нашого дістане. Тому міст вразливий, попри те, що вони його захищають.
В Польщі сьогодні така інформація з'явилася у ЗМІ, що вони створюють спецпідрозділ, який має ніби як боротися з П В К «Вагнер». Та Лукашенко теж намагається якби залякати сусідні європейські країни П В К «Вагнер», каже, що от тепер в мене є вагнерівці, бійтесь, адже це потужні солдати.
І от виникає питання, а взагалі П В К Вагнеру Білорусі становлять реальну загрозу хоч для будь-когось?
Ну, я думаю, що вони там точно для того, щоб нервувати і кошмарити Польщу і країни Балтії. Це в мене точно, в мене сумнівів в цьому немає. Лукашенко, зрештою, це визнав на зустрічі з Путіним, коли сказав, що я не можу їх зупинити. Це ж теж сигнал такий. Додайте ще до цього нещодавно заяву Путіна, коли він почав говорити про те, що кордони Польщі були подаровані Сталіним, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто він повторив деякі речі, які насправді він проголошував напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Ну, вони дуже схожі. І це все лягає в загальний контекст, насправді. І е, це все робиться для того, щоб зараз перевіряти реакцію Польщі, перевірити реакцію НАТО, що вони будуть робити, як вони будуть діяти злагоджено, не злагоджено, які будуть дії офіційної Варшави, наскільки вони розцінюють ці загрози. Плюс ще ж переміщення ядерної зброї, я хочу нагадати, не треба забувати, на території Білорусі, яка становить загрозу для Польщі і країн Балтії.
А вона справді там є? Вони туди, вона туди доїхала?
Е, так, інформація є, зокрема, і від американських джерел про те, що є, у них немає підстав, і від британців. Тобто на сьогоднішній день спростувань цього немає. Американських розвідувального, американського розвідувального співтовариства, вони про це заявили. Тобто ми виходимо з того, що вона там є, і відповідно це все виклики і загрози. І зараз іде перевірка реакції Польщі, яка буде на це все. А далі вони будуть, далі роль вагнерівців буде в наступному. Вони будуть е, проводити навчання з білоруськими військовими. Одним із місць буде полігон в районі Бресту на заході Білорусі, на кордоні з Польщею, звідки вони будуть час від часу проводити певні провокативні дії. Який вони будуть носити характер, це вже покаже час. Чи, знаєте, якась міна залетить з полігону випадково на території Польщі, чи ще щось станеться. Тобто ось, ось таким чином для того там знаходяться вагнерівці. Для України станом на сьогодні сказати про те, що вони становлять загрози, не можна. Ну, тобто немає у нас інформації ні про їх накопичення, скупчення в районі кордону з Україною, ні про інші дії, поки що, принаймні, станом на зараз. А от для Польщі те, що вони роблять, і для країн Балтії, так вони будуть тримати в напрузі. А далі це вже час покаже, як далеко вони будуть готові зайти в цьому.
Ви згадали за те, що Лукашенко пожалівся Путіну. І справді, адже вагнерівці – це солдати з бойовим досвідом, на відміну від армії Білорусі. У мене виникає питання, а чи не будуть Пригожина нові апетити і чи не захоче він зайняти місце Лукашенка? І це навіть може бути теоретично вигідно Путіну, адже ж Лукашенко так і не дав наказ вступити армію Білорусі у війну. Як ви розглядаєте такий сценарій?
Я думаю, що він менш ймовірний, тому що все ж таки Пригожин не зможе легітимізуватися в Білорусі, як би там не було. Ну так, бували приклади в історії різні, знаєте, коли якийсь і монарх займав з якоїсь країни місто та місце, там от Бернадот, французький е, генерал, який став королем Швеції в результаті там походів і так далі. Тобто різне бувало, але я думаю, що не в даному випадку все ж таки плюс. Як мені здається, все ж таки сам Пригожин, він дещо втратив свій авторитет серед своїх і довіру. Розумієте, і мені видається, що він зберігає певні впливи, але там уже керують інші люди, інші командири діями вагнерівців, власне кажучи. І тому це ще й питання грошей. Тобто Лукашенко використовувати буде вагнерівців, ще ті, які не поїдуть, до речі, в Африку, тому що в Африці скоро у них ротація, як свою преторіанську гвардію або варязьку стражу, яку як використовували правителі Візантії в свій час. Тобто для забезпечення ще й власної безпеки. Йому вони потрібні. Він не впевнений у власних збройних силах, а різні можуть бути сценарії. Полк Каліновського захоче додому вернути, ще добровольці, треба ж якось себе. Тому я не думаю, що це загрози якісь можуть складати для Лукашенка.
Дякуємо, Олександре, за цю розмову. Віримо в Зе Ес У. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!